Важко уявити красивий декоративний сад без квітучих рослин. Саме такі рослини здатні привертати погляд до себе за рахунок свого кольору, форми, розмірів та кількості квітів, а також їх тривалості квітування. Ці рослини найчастіше є основою будь-яких композицій. Рослин, які підходять під ці характеристики, дуже багато. Вони прилаштовані до нашого клімату і здатні створити суперефект декоративної ділянки. Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Саме в цьому відео я надам перелік таких рослин, які дійсно дуже ефектні і сто відсотків прикрасять вашу ділянку. Розпочну я з вишуканої рослини, що бездоганно росте в наших умовах, це скумпії шкірястої. Ця рослина здатна змінюватися відповідно до пори року, тому є прекрасним доповненням дизайну саду. Не вимагає особливих заходів по догляду, може зростати в будь-якому ґрунті, головне, щоб їй вистачало сонячного світла. Висота скумпії може коливатися від півтора до п'яти метрів, однак можна стримувати і формувати її. В весінню пору та в перші дні літа особливу увагу до себе привертає її листя, яке в залежності від сорту теж змінюється. В осінню пору листя скумпії теж здатне здивувати своїми барвами. Квітування скумпії не зрівняти ні з чим. Від рослини неможливо в цей момент відірвати очей. Квітуча скумпія створює в саду атмосферу легкості та ніжності. Квіти в скумпії дрібні, світло-жовтого кольору, зібрані в мереживні пухнасті волотисті суцвіття завдовжки до тридцяти сантиметрів. Коли ж у травні або в червні кущ скумпії квітує, ці плодоніжки подовжуються і покриваються довгим червонуватим ворсом. Складається враження, ніби рослина оповита туманом. В Україні найчастіше вирощують скумпію шкірясту, яка представлена Golden Spirit сортом та Royal Purple. Також є сорти Grace, Young Lady та інші. А якщо ви бажаєте, аби у весняний період в вашому саду засяяв незвичайний, дивовижний, бісерний бум, висаджуйте тамарикс. Вишуканість цього куща полягає саме в максимальній густоті квітування ніжними рожевими квітами, що зібрані в видовжені колосковидні суцвіття і нагадують пухнасті хвости, розташовані по всій довжині пагона.
Квітує тамарикс в травні-червні, цінується за швидкий ріст та розлогу форму. Після квітування рослина вкрита зеленими листочками і все ще красиво і привабливо виглядає. Листочки цікавої мініатюрної форми в вигляді лусочок із загнутими кінчиками, що виглядає дуже об'ємно. В цілому рослина дуже невибаглива, посухостійка, віддає перевагу яскравим сонячним місцям. Висоту може сягати до двох-чотирьох метрів, в молодому віці зростає досить швидко, легко переносить стрижку. В момент квітування від цього розкішного куща неможливо відірвати око, настільки він яскравий та святковий. Мова йде про айву японську або хеномелес. Це листопадний колючий чагарник, зазвичай від одного до трьох метрів заввишки. Квітує айва японська в кінці квітня, на початку червня місяця. Існує багато сортів цієї рослини, що мають дуже красиві квіти. Забарвлення може бути червоним, помаранчевим, рожевим, білим, малиновим. За будовою квіти бувають як прості, так і махрові. Квіти хеномелеса на гілочках кущів розміщуються хаотично, як поодиноко, так і в пучках. Квітує рослина рясно і тривало, майже місяць. Окрім декоративного значення, рослина має і практичне застосування. Ближче до заморозків, в середині жовтня, визрівають округлі соковиті плоди жовто-зеленого кольору. Вони є їстівні і в різного сорту мають різний смак. Айва японська невибаглива рослина, може зростати як на сонці, так і в затінку. Проте в тіні буде гірше квітувати і плодоносити. Посухостійка рослина здатна легко відновлюватись. Єдиним нюансом даної рослини є те, що він колючий, має пагони та дає незначну поросль. Королевою раннього весняного саду є супердекоративна форзиця. Коли більшість рослин ще не прокинулись або лише починають бубнявіти, то форзиця вже покрита своїми красивими яскраво-жовтими квітами, що схожі на дзвіночки. Квітує форзиця тривалий час, приблизно протягом місяця. Особливістю її є те, що квіти розпускаються до появи листя на пагонах. Для того, щоб форзиця проявила себе максимально декоративно, її варто висаджувати на яскраву ділянку, де є якомога більше сонця. Існують морозостійкі сорти, саме вони легко витримують наші зими, і такі форзиці, не обмерзаючи, яскраво квітують ранньою весною.
Існує багато різновидів пухироплідника калинолисного. Дуже декоративна розлога крона, декоративне листя різного кольору, розміру та форм. Квітує пухироплідник рясно у вигляді кулястих суцвіть білого або рожево-білого кольору. Особливо яскраво виглядають квіти на фоні темного забарвлення листя. Квітує пухироплідник тривалий час протягом місяця, потім же плоди змінюють свій колір від червоних кольорів до коричневих. Гарно розмножується насінням, вегетативно. Пухироплідник дуже непримхливий, для максимальної декоративності варто висаджувати на сонячній ділянці. Також неможливо не сказати про чарівні спіреї, як незамінний декоративний чагарник на будь-якій ділянці. Різноманіття видів, час та тривалість квітування, їхня невибагливість, легкість у догляді – все це чудовий перелік переваг, якими володіють дані рослини. Спіреї бувають весняно-квітучі та літньо-квітучі. Всі вони ще додатково мають ряд різних сортів на будь-який смак. Якщо висадите різні види спірей, і весняно-квітучу, і літньо-квітучу, то ви отримаєте на своїй ділянці постійно декоративний чагарник, який буде тривало квітувати, а також за рахунок свого забарвлення листя дивувати вас та всіх відвідувачів вашого саду. В цілому дуже непримхлива рослина. Полюбляє сонячну ділянку для свого рясного красивого квітування, а також у спекотні літні дні помірний полив, оскільки було помічено, що спіреї здатні до хлорозу. А також для красивого компактного куща дуже важливо спірею застригати. Чим більше стрижете спірею, тим рясний і красивий кущ зрештою можна отримати. Але це стосується літньо-квітучих спірей. Весняно-квітучу ми стрижемо лише один раз після її квітування, в середині літа. А які ж листопадні рослини декоративні зможуть прикрасити наш зимовий сад? Адже ж листя опадає зазвичай, нічого вже не квітує. Однак такі представники є. Пропоную вашій увазі ліщину звичайну конторта. Це екзотичний сорт з викривленими, сильно закрученими пагонами і зморшкуватим листям. В зимовий період саме химерні гілочки з сережками дуже прикрашають сад. А вже ранньою весною сережки починають бубнявіти і набувати фантастично золотистих кольорів.
Після квітування з'являються листочки, в ліщини конторти вони мають зморшкуватий вигляд, ближче до осіннього періоду можна поласувати ще й смачними горішками. Чарівний горіх або гамамеліс теж стане чудовою прикрасою для зимового саду. Починаючи з осіннього періоду, його листя змінює забарвлення на жовто-червоні або коричневі відтінки. Квітує ж він в січні-лютому на голих пагонах, що є дуже незвичайним явищем. Взагалі це високе дерево або чагарник без формування може досягати до п'яти метрів. Відмінно росте на вологих, родючих ґрунтах, найкраще підійдуть нейтральні, слабокислі ґрунти. В залежності від сортів, забарвлення його квітування теж відрізняється від жовтих кольорів, помаранчевих до багряних. Окрім декоративного значення, має і практичне використання. Дуже широко використовується в косметології та медицині. Якщо у вашому зимовому саду немає досі за що зачепитися оком, ситуацію допоможе виправити красивоплідник з ліловими яскравими плодами. Це листопадний кущ, що здатен виростати до трьох метрів в висоту та два з половиною метри по ширині. Квітує він дрібними ліловими або світло-бусковими чи білими квіточками, зібраними в численні суцвіття. Час квітування – липень-серпень. Плоди ягодоподібні, кісточкові. Ягідки глянцеві діаметром до чотирьох міліметрів, декоративні, з'являються в великій кількості вже в вересні-жовтні. Вони спочатку є зеленими, потім темніють і стають бусковими, а вже в листопаді вони зафарбовані в яскраво-фіолетовий колір і зберігаються на кущі до весни. Плоди дуже гіркі, неїстівні, а якщо багато з'їсти, то є навіть отруйними. Красивоплідник полюбляє сонячні ділянки, рясний полив в спекотні літні дні, не потребує укриття в зимовий період. Аби було багато квітів, його краще не обрізати. Обрізку рекомендується робити лише якщо чагарник сильно загущений та є сухі й пошкоджені гілочки. Щиро всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам було цікавим та корисним. Нехай наші сади будуть красивими, неповторними завдяки супердекоративним чагарникам, які ми висаджуємо на наших ділянках.